Та, Маш, я їм і кажу, мені, ну, це не треба. Нащо мені вільні відносини? Ну все, в мене пацієнт. Пока-пока. Угу. Так, ну що я вам скажу, зубки непогані. Ну, та й сам таки нічого. Нічого, що на ти. Та нічого, нічого. Такий хороший. Глазки голубі, не женатий. То що треба. Боже, це мені. Як романтично. Так, я згодна. Так, так. Зараз швиденько. Дія, заяву про шлюб. Face ID, посміхнись. Молодець, клас. Підтвердила. Ура! Ми з тобою дружимося. Алло, Маш, так, заходь, заходь. Я заміж виходжу. Так. Зараз приходь. Не повіриш, прийшов, відкрив рота, аж слина капала. Походу, від моєї краси. Це точно він! Давай, чекаю. Юрко, давай, давай.
З вас 8 тисяч.
Та за що? За що? За театральну виставу. Я що, зря передівався тут бігав? Що вам больно не було?